Плакати з надписами, подібними цим, у Бердичеві побачиш не кожен день. З обвинуваченнями на адресу міської влади у зраді інтересів громади та знущанні над людьми вийшли мешканці будинків, що на вулиці Леніна, дев'яносто один та дев'яносто три. Організатором акції виступила бердичівлянка Віра Вітусевич, яка, з її слів, і є авторкою викривальних рядків. Жінка розповідає, льохи в їхніх оселях вже давно перетворилися на водосховища, городи на майданчики, вкриті водою, а люди, які мешкають у тамтешніх квартирах, на заручників, які повільно вимирають від стійкого отруйного смороду, що кружляє у повітрі. Місцеву владу та особисто її очільника Василя Мазура жінка звинувачує у викраденні п'яти залізобетонних труб, внаслідок чого вода, що текла ними, почала топити льохи та городи. Віра Вітусевич демонструє ряд заяв на адресу керівників відповідних служб за підписами усіх сусідів. В одній із них учасники акції попереджають, сімнадцятого серпня з восьмої до дев'ятої ранку вони на знак протесту перекриють проїзну частину, а саме вулицю Леніна. Про те ж саме свідчить один із плакатів. Сам Василь Мазур переконаний, Віра Вітусевич діє за чиєюсь вказівкою. Мотиви цих дій суто політичні, а отже говорити про стан справ із нею – марне витрачання часу. Обхід починається з огляду льохів сусідів, організатора акції.
Ви мені скажіть, чи можна в такій низині викопати погреб, щоб не було води?
Та було ж було сухо, було сухо.
Коли, колись не було. Було сухо.
То тепер поясніть мені, в мене написана, підписана колективна скарга, я приїхав, що якісь п'ять труб якісь вкрала влада.
За які п'ять труб? П'ять труб поставили нам.
Які п'ять труб ви підписалися? Яких п'ять труб вкрала влада? Розкажіть мені.
Які п'ять труб? Я за, я за п'ять труб не знаю.
Що ви, що ви підписали?
Я
Хто, хто це
Ні, я вам зараз
знаю, що
підходив?
покажу.
поставила влада п'ять труб.
Ні, я вам зараз по...
Ні, ні, хто, хто це підходив?
я вам, я вам зараз покажу.
Це вони, їх немає.
Ви підписали, ви хоч читали, що ви підписували?
Тати.
Ми не читали.
Ну так а що ж ви підписували?
Ну, прийшов, каже, підпиши бумагу.
Прийшов, підписи, так. Да.
Оглянувши льохи, усі прямують до місця, звідки, на думку мешканців двох будинків, починаються їхні біди. Для початку обидві сторони конфлікту з'ясовують, труби прокладалися, коли на дворі був Радянський Союз. Нинішня влада тут ні до чого, одразу ж погоджуються учасники акції.
Підняли на сесію, я переправив.
Просто вони, кажуть, стомилися від постійних затоплень і смороду.
Дав Да, я вам знаєте, що те, що пишеться на цих плакатах, так, і то, що звинувачують, що п'ять років назад труби поставили, ну це ж клівета.
Ви не були тут.
Ну я не, не тільки я, це було ще, правильно ви сказали, це ще було при Союзі. Кому нужне це шоу?
Ні, ну то, нам, то в нас ще ж води не було.
Ні, так ви сьогодні підписуєте, ви, я питаю його чоловіка, що ви підписали?
Ну ми пишемо за вонь, за цю, за, за ріку.
А за що ви підписали?
Я знаю, я підписала за те, щоб мені на город вода не йшла, щоб мені, щоб мені вонь цієї не було.
Ну там же друге написано. Ви читати, ви читати вмієте?
Мене... Мій.
Вмієте. Ну то що ж ви підписуєте?
Поступово крики стихають, і мешканці будинку з учасників акції перетворюються на стомлених від безвиході та хвороб людей. Починається, як то кажуть, розмова по суті. Рівень ґрунтових вод у місті за останні три роки піднявся на один-два метри, пояснює міський голова. Він впевнений, заглублення каналу, що його пропонують мешканці, кардинально проблему не вирішить, вода у льохах не зникне. Окрім того, звісно, проведення відповідних робіт потребує кількамільйонної суми. За підрахунками фахівців, роботи на лише сімдесяти метрах каналу обійдуться у чотириста двадцять тисяч гривень.
У нас набагато гірша ситуація. На вулиці На вулиці Соснової. Ми тільки в минулому, ми за останні роки, за останні роки по Куйбишева вирішили питання, відвели воду. Ми за останні роки в районі Загребеля, ви бачили, скільки там повністю мікрорайон, тому що в свій час теж була зроблена така дурниця, значить, поставили обваловку навколо річки, щоб вода не стікала, і весь район Загребеля затоплений. Ми зараз ще не могли, не можемо завершити. В цьому році ні копійки з державного бюджету на ці цілі не виділяється. Ну ми там треба ще завершити. Тому сьогодні таких грошей ми не знайдемо. Але ми давайте попробуємо, так як ви кажете, відвести от хоча б цей участок. Можливо, можливо, він кардинально не вирішить питання. Але я скажу так, що гарантувати, що ми знімемо це питання, просто, просто це буде неможливо. Поки ми не пройдемо аж звідтіль. Ну це треба не один, тут більше десяти мільйонів потрібно, щоб пройти аж сюди, аж до кінця в русло скинути, скинути цю всю воду.
Під кінець розмови сторони сходяться на тому, що роботи із заглиблення розпочнуться незабаром.
Вивезли до мене, накричали, так, вивезли так, що ще шофер сміявся, я кажу.
Ними планується охопити близько п'ятисот метрів каналу. Чи призведе це до бажаного результату, покаже час.
Ми говоримо про якісь конкретні речі, що, що можна робити. Якщо людина
Міський голова оголошує про це рішення та закликає людей уважніше вчитуватися у зміст паперів, що їх ті збиратимуться коли-небудь підписувати. Невирішеним залишається начебто одне питання – перекриття проїзної частини.
Будете ви дорогу цю перекривати, очікувати людям чи ні?
Ні.
Начніть щось до перекриття дороги, щось начніть робити, ніхто її перекривати не буде.
Не буде її ніхто перекривати.
Поняли мене?
Ніхто.
Значить, тільки почнете щось робити, ніхто перекривати дорогу не буде.
Якщо не буде робитися, то тоді тільки.
Поняли? Якщо ви хоч що-небудь, хоч що-небудь зробите. Поняли мене?
Ніхто її не буде перекривати, цієї дороги.
Хоч що-небудь.
Это скандальное дело.
Звісно, скандально.
Поняли мене?
Це
Не то, що стільки скандально, в принципі, наскільки я знаю по законам, е, без дозволу влади забороняється це робити. Якщо робиться без дозволу влади, іде штраф і йде наказання.
То да.
Іде наказання не в деньгах, а іменно тюремне заключення.
Значить, давайте щось зробіть. Хоч почніть робити щось, хоч щоб, щоб люди бачили, що ви щось почали робити.
Е, Це нікому з нас сусідів не треба.
Понімаєте мене?